Всім привіт, мої друзі, підписники та глядачі. Перша смуга знову з вами. І знову ми з вами проходимо черговий білет з правил дорожнього руху. Але прошу вас, дуже прошу підписатися та поставити лайк цьому відео. А також дуже чекаю від вас коментарі з питаннями, на які я буду вам зразу ж відповідати, та ділитись своїми історіями, історіями успіху. Я дуже-дуже тішуся, коли ви пишете, що завдяки, в тому числі, нашому каналу, ви змогли скласти теоретичний іспит. Це дуже мотивує нас на створення ще більшого контенту, ще більшої кількості, скажімо, контенту. І коли ми, думаю, що дійдемо до 100 білетів, ми створимо другий плейліст, в якому будемо розглядати найскладніші запитання, які вам можуть попастися в сервісному центрі. Тому пишіть свої думки, свої запитання. Ми завжди цьому дуже-дуже раді. А зараз вперед до першого питання наступного білету. Питання номер перше. Чи дозволено велосипедистам рухатися автомагістралями, дорогами для автомобілів і проїзною частиною за наявності поруч велосипедної доріжки? Якщо паралельно з проїжджою частиною йде велосипедна доріжка, то велосипедистам треба рухатися тільки по ній. Якщо вони виїжджають на проїзну частину, вони можуть бути оштрафовані, тому заборонено. Чи надає перевагу в русі ввімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання роботи? У нас оранжевий колір маячка ніяких переваг не дає. Це у нас позначаються так транспортні засоби, наприклад, з великими габаритами, щоб їх було дуже добре видно на дорозі. Тому ні, переваг цей маячок не надає. Зображений дорожній знак інформує про наближення до перехрестя. Другий варіант – про наближення до повороту дороги, на якому є в'їзд на прилеглу територію. Третє. Про розташування смуги, спеціально підготовленої для аварійної зупинки транспортних засобів у разі відмови гальмівної системи. І четверте. Про початок смуги гальмування.
Знаю, що багато учнів, коли дивляться на цей знак, він дуже схожий зі знаком про тупик, що там немає проїзду, просто інформація. Але, бачите, тут навіть немає такого варіанту. Тому це дуже добре, ви, в принципі, вже не помилитесь. А якщо я вам зараз скажу, який правильний варіант, то ви дуже швидко відповісте на це питання. Дивіться, це у нас спеціально підготовлена смуга, яка у нас буде створена для зупинки транспортних засобів у разі відмови гальмівної системи. Якщо чесно вам скажу, я такого знаку ще не бачив. Якщо хтось бачив такий знак у нас в Україні, скажіть мені, мені буде це цікаво. Тож, у нас відповідь третя буде правильною. Четверте запитання. Чи дозволяє вам дорожня розмітка виконати обгін? Бачимо, у нас суцільна лінія розмітки. Це означає, що обгін у нас тут заборонено. І неважливо, з якою швидкістю буде їхати цей трактор. Тож, забороняє, єдиний вірний варіант. П'яте запитання. В темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг протитуманні фари можна використовувати лише разом з ближнім або дальнім світлом фар. Так, у нас протитуманні фари, і дійсно є таке правило, що у нас протитуманні фари не можна використовувати окремо. В принципі, в автомобілях, я не знаю, у мене в автівці їх окремо і не можна увімкнути. Тому тут у нас відповідь так. Ці протитуманні фари можна використовувати тільки з ближнім або дальнім світлом фар. Відповідь так. Шосте запитання. Ви керуєте автомобілем і під час руху вирішили перестроїтися праворуч. Виконуючи такий маневр, ви повинні ввімкнути правий показчик повороту. Не будемо з цим сперечатися, звісно ж, вірно. Далі подивитися в праве дзеркало заднього виду і переконатися, що це буде безпечно і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху, контролюючи сліпу зону автомобіля. Теж вірний варіант. Третій. Дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку ви маєте намір перестроїтися. Теж правильна дія.
Що у нас тут виходить? Що у нас всі три варіанти вірні. Вони входять в четверту відповідь. Натискаємо на кнопочку і пішли на сьоме запитання. Чи дозволяється обгін на залізничних переїздах? Звісно ж, заборонено. Тут не треба дуже багато думати. Забороняється. Що забороняється водієві, а також пасажирам транспортного засобу під час відчинення дверей? Так, відчиняємо двері, ми пасажир, що нам забороняється? Перше. Тільки відчиняти двері транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Друге. Тільки залишати відчиненими двері транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Третє. Тільки виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Четверте. Відчиняти двері транспортного засобу, залишати їх відчиненими і виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Ну тут довше читати всі ці варіанти, ніж відповідати. Звісно ж, не можна не відчиняти двері, ні залишати їх відчиненими і не виходити з транспортного засобу, якщо це буде у нас загрожувати безпеці та створювати перешкоду іншим учасникам дорожнього руху. Четвертий варіант, він найповніший, тому вибираємо його і йдемо на дев'яте запитання. Чи повинен водій синього автомобіля дати дорогу велосипедистові в даній ситуації? Так, що у нас поворот ліворуч ми повертаємо, а велосипедист їде прямо. Звісно ж, ми, коли виконуємо поворот ліворуч, ми повинні пропустити зустрічний потік. Цей потік у нас зараз велосипедист. Звісно ж, ми його теж пропускаємо як повноцінного учасника дорожнього руху. Повинен дати дорогу. Десяте запитання. Кровоспинний джгут треба затягувати на кінцівці. До появи болю, до зупинки кровотечі, скільки є сили. Звісно ж, до зупинки кровотечі, тому наша ціль – зупинити кровотечу. А якщо при цьому буде появлятися біль, або це буде скільки є сили в нас, це теж буде вірно. Але головна ціль – до зупинки кровотечі.
11 запитання. Чи дозволено буксирування на гірських дорогах під час ожеледиці? Oh my God, дуже таке складне питання. Я прям хочу подивитися, як на гірських дорогах буде ожеледиця і хтось буде щось буксирувати. Це заборонено і це дуже небезпечно. Я вам скажу, це і виконати дуже-дуже складно, тому що ви знаєте, які гірські дороги, які там повороти, тому не можна, заборонено. 12 запитання. Таке цифрове тут запитання. Понад яку мінімальну відстань від зовнішнього краю переднього або заднього габаритного ліхтаря повинен виступати вантаж за шириною, щоб його потрібно було обов'язково позначити сигнальними щитками або прапорцями згідно з правилами дорожнього руху. Так, у нас вантаж, ви знаєте, що якщо вантаж більше габаритів, а тут у нас про більше габарити за шириною говориться, ми повинні його позначити, щоб навколишні транспортні засоби у нас, водії транспортних засобів, бачили, що у нас виступає вантаж, щоб вони розраховували наші габарити. І ми його повинні позначити прапорцями або щитками. Там є свої вимоги, але коли ми повинні позначати, наскільки повинен виступати вантаж за шириною. За шириною у нас повинен виступати вантаж на 40 сантиметрів, згідно з правилами дорожнього руху. Якщо 40 сантиметрів є, то ми позначаємо вантаж прапорцями, і якщо менше, не позначаємо. Все дуже просто. Третій варіант на 0,4 метри. 13 запитання. Якщо у постраждалого є ознаки закритого перелому, потрібно: перше. Допомогти постраждалому прийняти зручне положення, таке, яке завдає найменше болю. Друге. Іммобілізувати, знерухомити пошкоджену кінцівку за допомогою стандартного обладнання, наприклад, шин, чи підручних засобів. Так, всі відповіді тут правильні. Прийняти зручне положення, коли найменше болю, та знерухомити кінцівку. Все дуже просто. Усі відповіді правильні. 14 питання. Передача керування транспортним засобом особі, яка не має права керування даними транспортними засобами, тягне за собою. Я б давав кримінальну відповідальність, але, згідно з правил дорожнього руху, це лише адміністративна відповідальність. Варіант номер 1.
15 запитання. Який із зображених дорожніх знаків позначає кінець зони дії знака обмеження максимальної швидкості? Бачите, четвертий знак у нас 50 в такому кружочку, перехрещений, перекреслений. І саме це означає, що у нас обмеження максимальної швидкості знімаються. Номер 4. 16 запитання. О, теж найулюбленіше наше питання, яке теж дуже часто зустрічається. Якими будуть ваші дії, якщо вантажний автомобіль не зменшує швидкість, виїжджаючи на міст? Бачимо, що у нас перед ним перевага, тому що у нас стоїть знак, що ми маємо перевагу на мосту, але він не зменшує швидкість, не надає вам перевагу. Що ми будемо робити? Перше, продовжувати рух, бо у вас перевага в русі. Друге, почати гальмування, щоб не створювати аварійну ситуацію. Третє, ввімкнути дальнє світло фар, щоб водій зупинився від засліплення. Ну, такі іноді кумедні варіанти. Звісно ж, ніяке дальнє світло ми вмикати не будемо і не будемо рухатися йому назустріч до зіткнення. Ми почнемо гальмування і не будемо створювати аварійну ситуацію. Варіант номер 2. 17 запитання. Як називається доріжка, зображена на наведеному малюнку? Велосипедна доріжка, велосипедна смуга або велосипедний переїзд. Так, переїзд, коли це у нас буде він йти через проїжджу частину, буде там він позначається іншим знаком і розміткою. Далі велосипедна смуга йде у нас паралельно проїжджій смузі. А тут у нас намальована велосипедна доріжка. Бачите, вона десь там в парку, позначена відповідним знаком і відповідною розміткою. Тому вибираємо варіант 1, велосипедна доріжка. 18 запитання. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль за відсутності аптечки, вогнегасника, знака аварійної зупинки або противідкатних упорів. Аптечка, вогнегасник та знак аварійної зупинки повинні бути у вас обов'язково. А ось противідкатні опори можна і не возити з собою. У мене, наприклад, їх немає. Тому четвертий варіант, противідкатні опори у нас не обов'язкові.
19 питання. Що необхідно зробити перед відкриттям капота, якщо з-під нього йде дим? Що у нас треба робити в такій небезпечній ситуації? Вимкнути двигун і дистанційний вимикач маси при його наявності. Так, це вірно. Далі дістати вогнегасник і підготувати його до використання. Дійсно може знадобитися. Третє. Захистити руки від опіку, надівши рукавички або обернувши пальці ганчір'ям. Теж дуже правильний варіант, тому все перераховано тут вірно. Вибираємо четверту відповідь і 20-те останнє запитання. У якому з перелічених випадків водієві слід оцінювати обстановку позаду? Перше, тільки у випадку різкого гальмування. Друге, тільки у випадку гальмування на дорозі з мокрим або слизьким покриттям, або у випадку будь-якого гальмування. Я думаю, що найправильніший варіант – це третій варіант. У випадку будь-якого гальмування вам слід оцінювати обстановку позаду вас. І оцінювати, наскільки це гальмування буде у нас безпечне. Тому вибираємо третій варіант. І це правильний варіант. Вітальне повідомлення. Ви склали іспит з нульом помилок, з чим я вас і вітаю. Я думаю, що ви вже встигли підписатися на канал, але якщо хтось не встиг, то зробіть це прямо зараз. До нових зустрічей, до нових білетів. На все добре, друзі.